Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди «Мастер» Євген Гаржа.
Вітаю.
Євген, вітаємо вас з перемогою. Скажіть, що думаєте по грі сьогодні?
Е, Дякую за привітання. Гра сьогодні була непогана. Ми плюс-мінус е, комфортно себе почували, могли забивати набагато більше. Я думаю, ви це бачили. Моментів створили дуже багато. Ну, в принципі, я вважаю, що це заслужена перемога наша.
Ви досить великий відрізок часу грали другим номером. Це була тактична установка грати на контратаках?
М, Я думаю, що так. М, Якщо ви помітили, ми завжди, в принципі, граємо від оборони і граємо на контратаках. Так. В більшості ми відпрацьовуємо оборону.
На протязі гри було чутно, що в тренера були питання до вашої гри. Чи зміг він достучатись до вас?
Е, Ну, я думаю, результат матчу ви самі бачите, тому так, я, я вважаю, що зміг. Е, Гра — це емоції, емоції є завжди.
Чи задоволений грою капітан команди Сергій Кічук?
М, Так, ми перемогли, тому я думаю, що задоволений.
Ну і останнє питання, як завжди, як вважаєте, чи, чи все ж таки будете ви боротись за перемогу в турнірі?
Е, Я, якщо чесно, не слідкую за турнірною таблицею, е, тому що гра, ну, футбол — це така гра, яка змінюється постійно, і тому, ну, я вважаю, що подивимось. Ну, я, я думаю, що так, боротись.
Ну, ваш, ваша є гра в запасі по кількості очок. Ви маєте шанси залишитись в першій сімірці.
Так, ми, ну, ми постійно тренуємося, тому так, будемо боротися за призові місця.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую.